Відкриваючи Євангеліє від Матея, у першому його розділі, на першій же сторінці, читач виявляє досить дивний текст. Родовід Спасителя, який при найближчому розгляді виявляється родоводом Йосифа, тобто жениха Діви Марії. Екзегеза минулих часів висувала таке пояснення. Це родовід Марії, але оскільки про жінок у ті часи у тій культурі не було прийнято говорити, родовід Марії представлений як родовід Йосифа. Пояснення це не витримує жодної критики, у ньому немає і долі раціонального. Тим більше, що такий же родовід, як в Євангелії від Матея, є і в Євангелії від Луки. І обидва представлені саме як родоводи Йосифа. Питається, навіщо даний цей родовід, через який багато читачів Євангелія, почавши з цього переліку, взагалі відкладають священне писання, вважаючи, що воно їм не під силу? У більшості коментарів немає розумної відповіді на це запитання. І проте не випадково саме з цим родоводом починається Новий Завіт. У перекладі цей текст названий «Родовід». Грецькою це звучить як «Генезіс». Один з можливих перекладів слова «генезіс» – «буття». Але європейська традиція залишає його без перекладу. Єврейська ж традиція дає назву за першим словом тексту. Ми пам'ятаємо, що Біблія починається із слова «берешіт», тобто «на початку». На початку створив Бог небо і землю. У Євангеліях теж йде мова про початок. У Марка знаходимо початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. У дуже літературному Євангелії від Луки читаємо, оскільки багато хто почав складати оповіді про добре відомі нам речі і так далі, нарешті усім пам'ятне в Євангелії від Йоанна «Споконвіку було Слово». Таким чином, у витоку як у Старого Завіту, так і євангельського оповідання лежить думка про початок. Тільки в першому випадку це початок світу, а в другому – початок нового етапу людської історії, який відкрився з приходом Спасителя у світ. Якщо спробувати порівняти родовід Христовий з тим, що ми знаємо із Старого Завіту про людей, у ньому згадуваних, то відразу спливуть дуже примітні факти. Перше ім'я, згадане Матеєм в його таблиці – Авраам. Від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь. Від Давида до Вавилонського полону теж чотирнадцять. Від полону до Ісуса ще чотирнадцять поколінь. Виходить струнка схема чотирнадцять, чотирнадцять і чотирнадцять. Але коли ми починаємо порівнювати її з Старим Завітом, виявляється, що чотирнадцять поколінь відділяють Давида від Авраама, але їх зовсім не чотирнадцять від Давида до полону.
У восьмому вірші Євангелія від Матея сказано: Йорам породив Озію. А з другої книги Хронік ясно, що Йорам зовсім не батько, а прадід Озії. Син Йорама Охозія, син Охозії Йоас, син Йоаса Амасія. Сином Амасії і був Озія. Значить, тут опущено три покоління. Від Давида до полону начебто дійсно чотирнадцять поколінь. Але от від полону до Ісуса, у дванадцятому вірші сказано: Салатиїл породив Зоровавеля. Але Зоровавель не син, а онук Салатиїла, що відомо з першої книги Хронік. Значить, опущено ще одне покоління. Таким чином, виявляється, що чотирнадцять цифра вкрай умовна. Якщо ж ми порівняємо родовідні таблиці з Євангелія від Матея від Луки, то виявиться, що в останньому від Давида до полону вже не чотирнадцять, а двадцять одне покоління. Там інша схема. двадцять один від Адама до Авраама, чотирнадцять від Авраама до Давида, двадцять один від полону до Ісуса. Але двадцять один і чотирнадцять числа кратні семи, значить покоління якби розбиті тут по сімках. Іншими словами, родовід в обох Євангеліях складений так, щоб його легше було запам'ятати, за числом поколінь. Він має дуже стрункий вигляд, певну структуру. Англійські екзегети ввели для її позначення особливий термін – телескопінг, тобто якби погляд здалека, коли декілька поколінь можуть злитися в одне. Але це не історичний документ, це текст богословський. Через родовід Господь щось нам каже. Будь-який уважний читач, а тим більше читач євангельських часів, коли Старий Завіт знали краще, ніж тепер, відразу повинен зрозуміти, що цей родовід швидше за все є щось подібне до сімейної галереї предків. Підкреслюю, предків, не Спасителя, а Йосифа. Так навіщо він даний в Євангелії? Відразу після родоводу в першому розділі Євангелія від Матея розповідається, як вночі Йосифу у вісні явився ангел і сказав: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жінку твою, бо зачате в ній є від Духа Святого». Не бійся прийняти Марію, жінку твою, саме як дружину. Ця граматична форма називається акузативус дуплекс, подвійний акузатив, прийняти кого ким. І далі народить же вона сина. Так сказано в грецькому тексті, а Євангеліє від Матея написано грецькою, і отже в усіх перекладах народить же вона сина.
Але серед перекладів Нового Завіту виділяється один, що займає найбільше місце. Це переклад сирійською мовою. Річ у тім, що сам Ісус говорив і проповідував арамейською. І автори Євангелія думали арамейською, хоча й писали грецькою. Арамейський текст цього Євангелія не зберігся. Можливо, його ніколи і не було. Зате є переклад сирійською мовою, дуже подібною до арамейської. З чим це можна порівняти? Допустимо, що якийсь текст був написаний українською мовою, потім перекладений французькою. Український оригінал не зберігся. Але при перекладі тексту з французької на білоруську якісь елементи українського оригіналу через схожість білоруської і української мов у цьому подвійному перекладі якби відновлюються. У перекладі сирійською мовою відновлюються деякі особливості арамейського оригіналу. У сирійських рукописах, на відміну від інших стародавніх перекладів Євангелія від Матея, вірменською, грузинською, коптською, нубійською та іншими мовами, перекладів, зроблених у перші віки, дуже їх багато є, сказано не просто «народить же сина», а «народить тобі сина». Це дуже важливий займенник «тобі», для тебе. Бо в Новому Завіті двадцять сім разів повторено «Ісус народжується для нас». Для вас, так каже апостол Павло, для мене, через мої гріхи, щоб врятувати мене. Українське «для когось» і в сирійській, і в грецькій мовах дуже часто передається через давальний відмінок. Народить тобі, тобто для тебе, у твоїх інтересах, заради тебе. Кінець цієї фрази такий: «І наречеш йому ім'я». А що означає наректи або дати ім'я? Це означає не просто назвати новонародженого, а дати своє ім'я в його родовід, адже ім'я батька набагато важливіше. Ми не знаємо імені сліпого, якого зціляє Христос. В Євангелії він названий Вартимеєм, але це не його ім'я. Бартимей – це син Тимеїв. А Ісус був до певного часу Бар-Йосиф, син Йосифа. Ісус народжується для людей, для людства. І першим з людей, заради яких Він приходить у світ, його зустрічає Йосиф. Значить, Йосиф є присутнім тут якби від імені усього людства, від імені кожної людини. І саме тому родовід Йосифа стає родоводом Ісуса. Це родовід людства, заради якого Спаситель прийшов у світ.
Не родовід його безпосередніх предків, а родовід людства. От вони, ці люди. чотирнадцять поколінь від Авраама до Давида, чотирнадцять від Давида до полону, чотирнадцять від полону до Ісуса. Виходить якби ікона, що складається з трьох частин – лівої, центральної і правої. Ліворуч стоять древні праведники від Авраама до Давида. У центрі люди середнього покоління. Праворуч вже безпосередні предки чоловіка Марії, що жили від періоду полону до Йосифа. Це нагадує фреску Рубльова з Успенського собору у Володимирі «Праведники, які йдуть у рай». Там зображені, зрозуміло, не всі праведники, а окремі, якби вирвані з пітьми віків фігури. От і в родоводі теж не всі люди, а якби узяті з кожного історичного періоду, по чотирнадцять людей на фресці у Матея і по двадцять одному у Луки. Якщо вдивитися в цю фреску уважніше, то неважко помітити, що тут дуже мало гідних імен. В основному люди злочинні, гордовиті, злісні, аморальні, страшні. Страшний родовід. Але ж Ісус приходить до людства пропащого, а не благополучного. Якби людство не занепало, то і у втіленні Христовому не було б нужди. Тільки для того і прийшов Христос у цей світ, щоб врятувати пропащих. І ця картина, цей родовід – портрет пропащого людства. Чудовий богослов Семюель Бернар звернув увагу от на що. Перша фраза родоводу – книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового. А яке останнє ім'я в родоводі? Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, перше і останнє ім'я в родоводі – Ісус, Альфа і Омега. Він обіймає собою всіх, хто всередині. чотирнадцять, чотирнадцять і чотирнадцять. У родоводі можна виявити ще одну деталь. На початку цього ланцюжка поколінь стоїть ключове ім'я – Авраам, далі Давид і останнє з ключових – Христос, єврейською Машіах, А Д М. З перших трьох букв ключових імен родовідної таблиці складається слово Адам, людина або людство. Це дійсно ікона людства.
Тут слід сказати, що оскільки в Старому Завіті заборонені графічні зображення, його автори починають малювати, використовуючи слово. Так з'являються тексти, що включають яскраві зорові образи. Подібні тексти, до речі, є і в інших східних культурах, наприклад, в арабській, де Коран забороняє зображення людини і тварин. В арабській поезії є тексти, яких немає ні в нашій культурі, де живопис існував впродовж тисячоліття історії християнства, ні в англійській, ні у французькій, ні в якійсь іншій європейській або східній культурі, де не заборонене графічне зображення. Тут діє принцип додатковості. Як у сліпих блискуче розвивається пам'ять, так в умовах, коли в тій або іншій культурі з'являється заборона на графічне зображення, людина словом створює картини, малює зорові образи. Таким чином, перша сторінка Нового Завіту є портретом пропащого людства, до якого і заради якого, для якого приходить Ісус.